Різдвяний піст – час очищення, внутрішнього зростання, коли ми готуємо свої серця до зустрічі з Богом. У мирні часи піст був для нас дорогою то духовною духовності спокою. Але сьогодні, в умовах війни, він стає ще й дорогою надії. Війна принесла нам біль, втрати і тривогу. Вона забрала звичайний ритм нашого життя, зруйнувала домівки, міста, змусила багатьох засумніватися. Але піст нагадує нам, що навіть у найтемнішому ночі над світом сходить зірка Вифлеєму, і в цей час нам особливо важливо прямувати до світла. І в час посту ми покликані не лише до стриманості їжі, а й до внутрішньої тиші. Ця тиша для нас можливість почути гасло Бога навіть серед гуркоту вибухів. Ця тиша вчить нас знаходити в собі силу, щоб молитися не лише за свої потреби, але й за ближніх, за воїнів і тих, хто страждає і перебуває в розпачі. Різдвяний піст – це виклик для кожного з нас. Ми дивимося в очі війни, але не дозволяємо їй володіти нашими душами. Ми прагнемо жити за заповіддю Христовою, навіть коли світ вимагає ненависті. Ми навчаємося прощати, навіть коли в серці кипить біль, бо саме це шлях Христа, який пройшов у світ, щоб перемогти гріх і смерть. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Розпочався важливий період у житті православних християн – Різдвяний піст, під час якого ми очищуємося душі наші та готуємося до зустрічі свята Різдва Христового. Піст триватиме сорок днів до святвечора, який ми відзначатимемо за новоюліанським календарем двадцять четвертого грудня. Пам'ятаємо, що піст є періодом найперше духовного очищення, обмеження в їжі без щирої молитви та покаяння не принесуть бажаної духовної користі. Святитель Іоанн Златоуст навчає: не кажи мені, що ти так багато днів постив, не з'їв того й іншого, не пив вина, пережив нечистота, покажи мені, чи став ти лагідним після того, як був гнівливим, чи зробився людинолюбним після того, як раніше був жорстоким. Бо якщо ти упоєний гнівом, то навіщо пригнічуєш свою плоть? Якщо всередині заздрість і користолюбство, то яка користь від пиття води? Тепер шукаю не того, як, яка трапеза, але чи відбулася переміна злого напрямку думок. Тож проведімо цей час у молитвах, покаянні, здійснюючи справи милосердя, або зустріти Різдво Господа нашого Ісуса Христа оновленим та високо е, вдосконаленими, зберегти свої духовні здобутки та надбання і після нього примножити їх та надихати своїм прикладом інших. Амінь.
Кілька практичних порад щодо дотримання посту, наприклад, рекомендації щодо харчування, які продукти дозволені, які ні. Молитви, які можна читати під час посту, або добрі справи, які можна здійснювати. Наприклад, під час посту особливо корисно читати житія святих, звертатися до Господа з молитвою про прощення гріхів та зміцнення віри. Не забувайте про милосердя до ближніх, відвідайте хворих, допоможіть нужденним, примиріться з тими, з ким посварилися. Акцент на духовній стороні посту. Варто ще більше підкреслити, що піст – це не лише обмеження в їжі, а й духовна практика. Можна додати роздуми про смисл посту, про те, як він допомагає нам наблизитися до Бога. Наприклад, піст – це час для самопізнання, для боротьби зі своїми вадами. Це можливість переосмислити своє життя, поставити перед собою нові цілі і прагнути до духовної досконалості. Посилання на Святе Письмо. Додавання цитат зі Святого Письма, які стосуються посту та покаяння, зробить ваш допис більш авторитетним. Наприклад, апостол Павло закликає нас: «Умертвіть ваші члени, що на землі, розпусту, нечисть, пристрасть, злу пожадливість і користолюбство, що є ідолослужінням». Колосянам три, п'ять. Ці слова нагадують нам про необхідність боротьби зі своїми гріховними схильностями під час посту. Звернення до різних вікових груп. Можна адаптувати допис для різних вікових груп, наприклад, для молоді або для людей похилого віку. Для молоді можна додати більше сучасних прикладів і закликів до активної участі в церковному житті. Наприклад, молоді люди, не бійтеся посту. Це прекрасна можливість показати свою віру в ділах, стати ближче до Бога і до людей. Приклад розширеного допису. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Завтра розпочинається важливий період у житті православних християн – Різдвяний піст, сорок днів духовного очищення перед світлим святом Різдва Христового. Піст – це не лише обмеження в їжі, а й час для покаяння, молитви і добрих справ, як навчає святитель Іоанн Золотоустий.
Не кажи мені, що ти так багато днів постив, а покажи мені, чи став ти лагідним після того, як був гнівливим. Під час посту особливо корисно читати життя святих, звертатися до Господа з молитвою про прощення гріхів та зміцнення віри. Не забувайте про милосердя до ближніх, відвідайте хворих, допоможіть нужденним, примиріться з тими, з ким посварилися. Апостол Павло закликає нас: «Умертвіть ваші члени, що на землі». Ці слова нагадують нам про необхідність боротьби зі своїми гріховними схильностями під час посту. Молімося, щоб цей піст приніс нам духовне оновлення і допоміг нам гідно зустріти Різдво Христове. Додаткові ідеї. Можна додати розділ про історію Різдвяного посту. Можна розповісти про різні традиції, пов'язані з постом. Можна навести приклади святих, які дотримувалися посту. Використання графіки. Можна додати до допису ікони, цитати зі Святого Письма або інші релігійні символи, щоб зробити його більш привабливим. Сподіваюся, ці пропозиції допоможуть вам зробити ваш до час духовного очищення. Різдвяний піст – це період перед Різдвом Христовим, коли православні християни дотримуються певних обмежень у їжі та посилюють молитву. Цей піст, який також називають Пилипівкою, зазвичай триває сорок днів і є часом духовного очищення та підготовки до великого свята народження Ісуса Христа. Історія та значення. Початок Різдвяного посту пов'язаний з іменем апостола Пилипа, день пам'яті якого відзначається чотирнадцятого листопада. Саме з наступного дня, п'ятнадцятого листопада, зазвичай починається цей піст. Чому сорок днів? Число сорок в християнській традиції має особливе значення, оскільки саме стільки днів Ісус Христос постився в пустелі. Цей період є символом духовних випробувань та перемоги над спокусами. Мета посту – духовне очищення. Піст допомагає вірянам очистити свої душі від гріхів, злих думок і пристрастей. Зміцнення віри. Через молитву і добрі справи віряни зміцнюють свою віру в Бога. Підготовка до Різдва. Піст готує вірян до зустрічі одного з найважливіших християнських свят Різдва Христового. Правила посту. Під час Різдвяного посту віряни дотримуються певних обмежень у їжі. Зазвичай забороняється вживати м'ясо, молочні продукти, яйця та олію, особливо в середи та п'ятницю, у суботу та неділю, а також у деякі великі свята дозволяється риба. Важливо розуміти, піст – це не лише обмеження в їжі, а й духовна практика. Це час для молитви, роздумів про сенс життя, здійснення добрих справ і зміцнення своєї віри. Сучасні реалії. У сучасному світі дотримання посту може бути складним через різноманітні обставини. Однак навіть невеликі обмеження в їжі та посилення молитви можуть принести велику духовну користь. Головне – це щире бажання змінитися на краще і наблизитися до Бога. Чи хотіли б ви дізнатися більше про якісь конкретні? Різдвяний піст – це час посиленої молитви та духовного очищення. Під час цього періоду православні християни звертаються до Бога з особливими проханнями. Ось деякі з найпоширеніших молитов, які читають.
У цей час. Основні молитви, які можна читати щодня: молитва Господня, Отче наш. Це найвідоміша християнська молитва, яку навчав сам Ісус Христос. Вона є основою будь-якого християнського молитвослова. Символ віри. Це коротке викладення основних догматів християнської віри. Читання символу віри допомагає зміцнити віру і глибше зрозуміти сенс життя. Молитва до Пресвятої Богородиці. Богородиця є заступницею перед Богом, тому звернення до неї з молитвою є дуже важливим. Молитви до святих. Можна звертатися з молитвою до святих, які є для вас особливо шанованими. Покаянні молитви. Під час посту особливо важливо каятися у своїх гріхах і просити у Бога прощення. Молитви, які можна читати в певні дні посту. Молитви на свята. На свята, які припадають на період посту, читаються особливі святкові молитви. Молитви перед їдою. Перед кожним прийомом їжі корисно читати короткі молитви, висловлюючи вдячність Богу за їжу. Де знайти молитви? Молитвослови. У молитвословах ви знайдете велику кількість молитов для різних випадків життя, у тому числі і для Різдвяного посту. Церковні служби. Під час церковних служб співаються і читаються різноманітні молитви. Інтернет. В інтернеті можна знайти багато молитовних ресурсів, де можна ознайомитися з текстами молитов і їх значенням. Важливо пам'ятати щирість. Головне в молитві – це щирість. Моліться від серця, висловлюючи свої почуття і прохання. Регулярність. Спробуйте виділяти час для молитви щодня. Це допоможе вам зміцнити вашу духовну практику. Допомога священника. Якщо у вас виникнуть якісь питання щодо молитов або духовного життя, зверніться за порадою до свого духовного наставника. Приклад короткої молитви на кожен день посту. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, прости мені всі мої гріхи, добровільні і недобровільні. Допоможи мені подолати всі спокуси і пройти цей піст з користю для душі моєї. Амінь. Пам'ятайте, молитва – це особистий діалог людини з Богом, тому не обмежуйтеся лише готовими текстами, а висловлюйте свої думки і почуття своїми словами. Чи хотіли б ви дізнатися більше про які
Тому, брати і сестри, необхідно нам в пості.